Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про форматування об'єктів електронної книги. Ось давайте подивимось, є в нас якась така табличка, і ми хочемо з неї зробити таку табличку, як на сторінці сто десять. Підручник інформатика сьомий клас, Ривкінд, дві тисячі двадцятий рік. Отже, що нам потрібно зробити спочатку? Ну, зрозуміло, цю табличку потрібно набирати або відкрити, якщо вона у вас є, і безпосередньо вже вводити сюди якісь дані. Отже, спочатку, що ми можемо зробити? Перше, в нас є комірка бе один, в яку ми безпосередньо ввели наявність квитків на потяги. Далі нам потрібно за зразком виділити комірку бе один еф один, тобто діапазон бе один еф один. І натискаємо там, де вирівнювання, об'єднати і розмістити в центрі. Ось таким чином у нас вже буде утворена одна комірка. Адреса цієї комірки, назва цієї комірки за першою коміркою, по якій у нас було об'єднання. Що ми можемо зробити далі? Далі ми можемо змінювати е, текст, тобто змінювати е, шрифт, змінювати розмір, от, е, змінювати колір. Давайте так, як за зразком, зробимо ось такий колір, зробимо жирним. От, наявність квитків на потяги. Далі. У нас, зверніть увагу, номер потяга е, розташований е, вертикально. Яким же чином це зробити? Для того, щоб це зробити, нам потрібно знову ж таки повернутися до вкладки вирівнювання. От, і е, подивитись, спочатку в нас йде перенос тексту. Тобто, якщо ми вставили тут перенос тексту, то вже безпосередньо в нас той текст, який не вміщається, буде переноситись. І далі в нас є орієнтація. І нам потрібно обрати тут, яку ж орієнтацію нам потрібно зробити. Тобто ось так, номер потяга. Далі нам потрібно розмістити текст по центру комірки. Ось тут у вирівнюванні ми обираємо центр і зробити курсив. Далі пункт призначення. Пункт призначення ми робимо ті самі маніпуляції, ми переносимо текст, от, розміщуємо його по центру, і ми бачимо, що в нас не вміщається, ми змінюємо ширину стовпчика і робимо курсив. Дата відправлення так само переносимо текст і змінюємо розміри так само по центру і курсив. Вартість квитка так само по центру переносимо і курсив. І частка проданих квитків так само переносимо, вставляємо по центру, робимо курсив і змінюємо ширину.
Частка проданих квитків. Далі, так, чудово. Далі давайте ми з вами спробуємо змінити колір. Ось тут в нас інший колір. Виділяємо цей діапазон і на безпосередньо тут, де шрифт, в нас є ось така заливочка. Ми обираємо з вами колір і заливаємо ось таким кольором. Є. Далі, що потрібно зробити далі? Далі в нас йде нумерація потягу. Так само давайте розмістимо його по центру. От. Запоріжжя, Братислава, вони по лівому краю. Далі, дата відправлення. Для того, щоб поставити тут вже, щоб була конкретна дата, нам з вами слід змінити формат. Правою кнопочкою натискаємо на клітинці і формат комірок. Тут ми вже можемо обирати різні формати: числовий, грошовий, але нас цікавить дата. От, е, дата буде виглядати ось так. Як приклад, бачите, чотирнадцяте нуль третє дві тисячі десятого. Окей. І в нас тоді чотирнадцяте нуль друге дві тисячі дев'ятнадцятий. Неправильно, бачите, не розуміє. Чому? Тому що ми не поставили крапочок. Є, ось тепер в нас дата. Так само розмістимо по центру. Е, в нас дати йдуть по черзі, тому ми можемо використати просто маркер автозаповнення. Далі вартість квитка. Вартість квитка в нас буде в гривнях. Давайте ми відразу виділимо. От, і е, формат комірок. І обираємо вже е, грошовий формат. Обираємо кількість знаків після коми, тобто це будуть копійки. Е, значення. У нас тут є гривні. Вони позначаються у нас як U, U A гривна. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Щось я не побачив. U. Шукаємо далі, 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 далі. U A. U A гривня. Натискаємо ОК. І ми тоді вводимо, що це триста вісімдесят нуль нуль. Відразу бачите, у нас вказує, що це гривня. Е, можна ще вставляти е, певні відступи. От. Що тут потрібно зробити? Е, коли ми з вами будемо вставляти число, то в нас є, бачите, розділіть е, груп рядов.
Так. Отже, вставляємо тисяча триста шістдесят чотири нуль дев'ять. Бачите, автоматично. тисяча чотириста тридцять два нуль нуль і сто двадцять шістдесят п'ять. Є. Ну і далі відсотки. Так само ми виділяємо діапазон, формат і шукаємо відсотки. І вказуємо, скільки знаків. Тут два знака. Натискаємо ОК. Пишемо дев'яносто сім. Відразу автоматично, бачите, утворюються відсотки. сорок три, шістдесят сім, вісімдесят три. Ось таким чином. Далі, що нам потрібно з вами зробити далі? Далі нам потрібно цю табличку встановити її межі, тобто рамочку, де вони знаходяться. Ось тут. Границі. Спочатку ми вставимо всі границі, і ви бачите, да, ось вже вони є. Далі нам потрібно ці межі поставити ще і товста зовнішня. Ось таким чином ми з вами вже зробили ось ту табличку, яка безпосередньо на сторінці сто десять. Давайте ми зараз з вами вже перейдемо безпосередньо до практичного завдання. Це працюємо за комп'ютером на сторінці сто п'ятнадцять. От, нам потрібно набрати з вами таку табличку, яка буде називатися «Сонячна система». Отже, зараз ми спочатку, перед тим, як будемо набирати вже безпосередньо нашу табличку, давайте ми встановимо абсолютно всі формати, які потрібно, щоб у нас були. Тобто, йдемо по першому пункту. Ми об'єднаємо клітинки діапазону бі один, еф один і розміщуємо по центру. Отже, бі один розміщуємо по центру. От, е, формат для тексту клітинки бі один. Отже, ми ось тут вибираємо Calibri, є шістнадцять пунктів, є напівжирний і зелений. Зелений. Так, далі, йдемо далі. Встановіть для діапазону клітинок бі два, еф два такий формат тексту. Отже, бі два, еф два. Виділили діапазон. Шукаємо Times New Roman. Опускаємось донизу, шукаємо О П Р С Т.
Times New Roman. Так. Дивимось, скільки в нас дванадцять пунктів. Можемо ось тут натиснути, і в нас автоматично буде дванадцять. Напівжирний курсив. Чорний колір. От. Колір заливки рожевий. Якийсь такий рожевий хай буде. Е, і по центру. Ставимо ось тут по центру. Є. Далі. Установіть для діапазону клітинки клітинок B два F два. Знову ж таки виділяємо. Е, перенесення тексту. Є, встановили. Далі. Встановіть для діапазону клітинок B три F одинадцять. Виділяємо цей діапазон. Так. Е, формат тексту Times New Roman. Шукаємо знову. Е, так, дванадцять пунктів. Чорний колір. Колір заливки блідо-блакитний. Так. Встановіть діапазони B три F одинадцять, такий формат даних. Стовпець B у нас ось тут повинен бути текстовий. Натискаємо формат. Текстовий. Окей. Стовпець С відсотковий з одним десятковим розрядом. Отже, С правою кнопкою мишки формат комірок, відсотковий, кількість знаків один. Д число з одним десятковим розрядом. Формат, число один вибираємо та е, розділювач груп розрядів. Ставимо галочку, натискаємо ОК. Е. Числовий з трьома десятковими розрядами. Формат, числовий. Тут вже обираємо три. От. Окей. І F числовий без десяткових розрядів. Формат, числовий. І прибираємо взагалі. Натискаємо ОК. Е, далі, ну, далі ми починаємо вже вводити. Отже, перевіряємо тіло. Бачите, автоматично у нас вже вводиться. Тут перевіряємо е, сонце. Натискаємо Enter, бачите, вже інше. Далі давайте перейдемо по сонцю. Е, триста тридцять два вісімсот.
Бачите, автоматично в нас є нулик. Далі, якщо це тут у нас діаметр один триста дев'яносто один, раз, два, три, три нулі. Так, автоматично, бачите? Далі відстань до Сонця нуль. Так? І кількість супутників дев'ять. Ось таким чином ми з вами продовжуємо створювати нашу табличку. Далі вводимо все, як на малюнку три п'ятдесят чотири на сторінці сто п'ятнадцять. Так, ну ось наша табличка вже е, створена. Далі нам потрібно встановити її е, межі. Тобто нам слід з вами е, спочатку е, виділити діапазон B три, F одинадцять. Так. Ем, ем, поставити нам потрібно тут е, межі, всі межі. Але почекайте, в нас залишилось тоді без меж ще ж діапазон B два, F два. Давайте ми ще раз виділимо нашу табличку, вставимо всі межі. Так, перевірили. Далі знову виділяємо і обираємо межі. От, ставимо так, що товста зовнішня межа. Ну, ось таким чином ми з вами і створили ось цю табличку е, і безпосередньо її відформатували за е, власним смаком і безпосередньо за потребою. Дякую за увагу, будьте розумними.